СТОП ЦЕЛЮЛІТ. Що це за програма та для кого вона потрібна, зараз я вам розкажу. Друзі, всім привіт! Мене звати Андрій, я топ-майстер студії масажу ProTebe. Нещодавно ви бачили в сторі, що ми запустили нову програму СТОП ЦЕЛЮЛІТ. Що це за програма та для кого вона потрібна, зараз я вам розкажу. Це програма для дівчат, які страждають від явних ознаків целюліту, збільшення об'ємів, набряків та хочуть привести свою шкіру в здоровий вигляд та е, підтягнути її. В програму е, входить низка масажів. Це авторська, авторська програма, е, в яку входить масаж детокс, е, функціональний масаж тіла для зняття спазмів, е, гарячі обгортання це гель Стронг, масаж ручна ліпка та міостимуляція. Це все направлено для того, щоб, позбу... щоб ви позбулися від целюліту та наявних проблем. Є декілька програм, є декілька видів, їх всього три. Експрес-програма, вона на сім днів для, швид... для швидкого підготування вашої шкіри до відпусток. Є програма для третьої стадії целюліту, там де є наявні признаки целюліту вже, вона найбільша і е, вона буде аж на шістнадцять процедур. Тобто результат буде сто відсотків. А середня програма для першої, другої стадії целюліту, де є, е, де немає наявних признаків целюліту, але є великі, великі набряклості в районі ніг та всього тіла, зменшення тургору кожі або його, або зменшення здорового виду шкіри.